Magnifica S капучино, яка не робить капучино. Бачимо, йде підготовка. Все поки що нормально. Поставимо капучинатор на саму велику піну. І отакі плівки происходять. Потім іде тільки пар. Молоко, як ви зрозуміли, вона не взбила. Ну, а далі йде процес приготування кави. Ну, це вже нам не потрібно, бо каву вони варять, а молоко не хоче збивати. Ну і саме перше, і саме останнє, на що звернути увагу. Одне із перших — це капучинатор. Ось бачимо інсет. Ми його витягуємо, повертаємо регулятор. І оця штучка, в неї є ось сама менша прорізь. Вона не повинна бути в молоці. Це як підсос воздуха іде на капучинатор. Але це не зовсім та історія. Це більш складніший випадок. Другий момент, що потрібно зробити, це зробити декальцинацію. Тобто заходимо в меню, включаємо цикл декальцинації, заливаємо чистяще средство від накипу і робимо цикл. Чому стоять ці дві кавомашини? Я зараз поверну їх боком, і ви зрозумієте, що це, по суті, одні й ті ж самі машини. Трошки інший дизайн. Паровий бойлер, тут такий самий, клапани. Тобто вони однакові. Всередині однакові. Трошки інші програми, але всередині вони однакові. Ця машинка добре готує. Це просто на прикладі, що якщо така ситуація трапляється, то це відноситься майже до всіх моделей Delonghi з такою компоновкою всередині. Від мережі розібрати кавомашину достатньо просто. Буквально секунда часу. Ось вона у мене вже в процесі розбирається. Так, я це показую все однією рукою. Тут є саморізи. Ось вони. Відкручуємо. Просто знімаємо цю кришку, боковушку тянемо на себе і низ. Все. Зняли ми кришку. Що ми тут бачимо? Основний бойлер, той бойлер, який гріє а, воду на каву. І паровий бойлер. Це він гріє воду на молоко, підігріває до температури сто десять градусів. На ньому є система безпеки. Два термозапобіжника. Ось вони. Ось вони стоять на паровому бойлері.
Як їх перепровірити? Ставимо тестер на прозвонку, вони повинні бути постійно замкнуті. Тобто тестер повинен пищати вас. Бачимо, ці два термозапобіжника живі. Також, скинувши клему з бойлера, можна провірити, чи живий сам тен на бойлері. На ньому показує е, опір п'ятдесят три Ома. Тобто він живий. Ну і на корпус теж можна провірити, він не повинен ніяк прозванюватися. Так, але це не наш випадок. Тобто, умовно, цю всю схему можна поділити е, на елементи, які нагрівають, запобіжники до цих елементів, температурний датчик і система клапанів, ось і ось, які управляють цим всім. Так, далі будемо розбирати, знімати оцей бойлер. Він на редукторі знаходиться. Ну, тут досить просто його зняти. Хоча може здатися, що щось складне. Нам потрібно... Е, зробимо ревізію оцих клапанів, цього і цього. Е, чому саме цих клапанів? Тому що на Delonghi це досить часта історія, що саме клапана, от саме трьохходовий клапан часто виходить із ладу. Як його перепровірити? Ну, понятно, що треба його зняти, візуально розкрутити. Так, відкручуємо землю. Так, все в одну сторону. Тут ми просто знімемо її. Пластиковий тримач проводів, ось він іде тут в кучці. І зразу біля нього, бачу, що на відео не видно, є ще один. Так, і також ось біля клем. Тобто, по суті, він тримається на двох саморізах. Зараз ми робимо ревізію просто, дивимось. Знімаємо трубку з дренажа. Це йде чорна трубка, йде в дренажну систему. Так, знімемо її повністю, щоб не заважало. Потім бачимо, є два саморізи, які тримають катушку клапана. До речі, тут Т вісім викрутка, зірочка.
Якщо потрібно буде міняти цей клапан, то треба буде його повністю відкручувати. А зараз ми просто ревізію зробимо. І крутимо туди-сюди, тут він на резиночці знаходиться, і витягуємо сам бойок. Так, тепер увагу приділяємо саме цьому бойку. По-перше, коли ми натискаємо на цю резинову штучку, вона повинна ходити. Бачимо, що вона натискається і назад відходить. По-друге, місце, де клапан прилягає, не повинно бути сильно вибите. Зараз я покажу на другому клапані. Бачимо, тут уже даже резинка подалася до гори. І вже цей клапан не працює нормально. Ну і ця частина резиночки теж повинна ходити. Пружинку цю нікуди не тягніть, це без толку. Тобто цей клапан я бачу, так, покажу ще раз. Бачу, що не дивлячись на тому, що в нього є вже м- ізнос. Мабуть, ізнос. Він ще живий. Поставимо його назад. Так, це зразу одягаємо на дренаж, то що ми просто його потім ніяк туди не засунемо. Е, да, і ще ось такий момент. Колись бачив, що хтось прикрутив його не так, як треба, цей бойлер назад. Там його, в принципі, ніяк неможливо по-іншому прикрутити, але буває. Ось є виступ під бойлер. Тобто він зразу на пластину наживляється. Ось ця біла штучка посередині. Наживляємо його. Ну, тут все в зворотньому порядку. Оце такий остренький саморіз, він буде йти на тримачі проводів. Підключимо назад. Це ми впихнули в дренаж. Ну і до кінця прикрутимо бойлер. Так, тепер другий перепровіримо теж. Якщо один у нас більш-менш нормальний, то мені здається, що Це буде саме цей клапан. Він тут на пластинці, його просто на себе витягуєте. Спочатку відкрутимо теж йому ревізію. Ключом на тринадцять гайку. Так буде зручніше. Просто стягується на себе. Досить теж легко. Так само відкручуємо. Побачимо, що з ним. Теж беремо цей бойок. М, ось, до речі, і причина цьому всьому. Так, де я бачу. Бачимо, він втоплений. Він повинен бути почти вровень, а він туди заліз. Ну, цей ущільнювач резиновий, і назад не хоче. Тобто це він не працював. Тобто бувають випадки, коли ці ущільнювачі всередину уходять. Бувають, що вони взагалі не натискаються. Ну, це вже біда. У мене є новий. Підкинемо його. До речі, хто ще дивиться, поставте лайк. Допоможе відео набути популярності. Вам не важко, а мені приємно. Так. Перекрутили, накидуємо катушку, затягнули, поставили, піджали. Так, зараз попробуємо. Так, момент істини. Робимо капучино. Так, з молоком. Супер, шикарна пінка